Вільна у своїх думках, мов вітер у безмежнім полі, стрімка і нестримна у висловах, наче гірська річка, і разом із тим тендітна, мов пролісок, духовно багата, щедра, як пшенична нива. Саме такою є Ліна Костенко, славетна українська поетеса, наша сучасниця. Її поезія – це саме життя, таке, яким воно є, без зайвих прикрас і ретуші, часом холодне і жорстоке. Саме у цім її сила і велич. Але зігріває його знову ж таки весняне тепло і безмежна палітра, багатство українського слова, яке поетеса у своїх віршах щедро дарує світу, усім нам, поціновувачам її творчого таланту. Переконаймося у цьому знову і знов. Поезію Ліни Костенко читає бібліотекар Червоноградської центральної міської бібліотеки Руслана Федюк.
Болить мені, ти знаєш, як болить, болить біда, що зараз в Україні. Ця рана душу втомлену ятрить, і сліз не можу втримати я нині. Війна, не оголошена ніким, вбиває і калічить українців. І це наш брат, та й чи був він ним, щоб убивати нас прислав чужинців? Цей маразматик воювати звик, бо ж не своїх дітей кидає в пекло. За хворий мозок, за імперський бздик життя вже не одне навіки смеркло. Болить мені, ти знаєш, як болить, ця рана не дає мені спокою. І ця неоголошена війна розв'язана братерською рукою. Мої кохані милі вороги, я мушу вам освідчитись в симпатії.
Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж, я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма – гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси в душі, то в результаті сутичок із вами. Отож хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас дозвольте. Якщо мене ви й зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде вольтова. Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо, старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воло. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був, як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів от квітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал. У нього був метелик на маніжці, якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці. А потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали, все було не так, їм не хотілось пива і морозива. Старий співав без гриму і гримас, були слова палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними.
Коли я буду навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою, а для когось, може, й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знало міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. І якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами: так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того. Завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать. Слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки невідворотну німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно й безмежно чекати голосу твого.
Ми виїхали в ніч, і це було шаленство. Збиралось на грозу. Ми виїхали в ніч. Притихлі явори стояли безшелесно, і зблиснула гроза, як вихопила ніж. Осліплені на мить, ми врізалися в пітьму. Машину повело, і ми згубили шлях. Усі мої ліси у день такі привітні схрестилися вночі із небом на шаблях. Я думала в ту мить, привіт моїй гордині. Ми виїхали в ніч, дороги не видать. Було моє життя, як ночі горобині, нічого у житті не вміла переждать. О, як мені жилось, і як мені страждалось, і як мені навіки взнаки воно далось. А що таке життя? Чи те, що переждалось, чи все-таки життя це те, що відбулось? Ти загадка моя, ти сфінкс моєї долі, моїх пекельних кіл склепіння голубе, розгублений актор, що раптом збився з ролі, ти п'єсу завалив, але зіграв себе. О Боже мій, які побачила я очі, як голос твій лунав, лишався навіки. А п'єса собі йшла, а ми були, як зодчі, що зводили свій храм без дотику руки. І що мені той текст, і що мені ті ролі, і хай собі крізь люк провалиться суфлер. Ти загадка моя, ти сфінкс моєї долі. Ми зводили свій храм, він є у нас тепер.
Невидимий очам, без брами і паркану, там тільки голос твій, твій голос та ім'я. І коли там душа, вона недоторканна. Ти загадка моя, ти вигадка моя. Химерна, важка, вибухова, яку вже ніхто не спасе, а може, я тінь мого слова, от тінь мого слова і все. А може, я лиш аберація, вібрація ритмів і рим, а інше все – декорація, полуда, гримаса і грим. За тим тимчасовим фасадом, де стільки любові й тепла, людиною, річкою, садом я тільки у слові жила.
Дні прожиті печально і просто, все було, як незайманий сніг, темнооким чудесним гостем я чекала тебе з доріг, темнооким чудесним гостем я чекала тебе з доріг, забарився, прийшов не скоро, марнувала я дні в жалю і в недобру для серця пору я сказала комусь люблю. А буває, спинюсь на місці, простягаю руки без слів, ніби жду чудесної вісті з невідомих нікому країн. Є у серця така покута забувати скоріше зло, Аніж те, що мусило бути, і чого в житті не було.